Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня. Так, трошки питання зібралися. Тут ви мені понаписували. Отаке написали питання. дев'ятнадцятого липня буде бій мі-, так, між Усиком і Дюбуа. Чи вдасться Усику перемогти? Давайте подивимось. Вже дивилися один раз. Справдилося. Хто дивиться спочатку мене, то знає. Зараз подивимось. Покажіть нам, пожалуйста, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року буде бій між Усиком і Дюбуа. Чи вдасться Усику перемогти? Покажіть, пожалуйста. Трудное сражение. Растрата энергии. Так. Трудненько як. Вдасться. Щас ще три карти кину. Чи правильно я зрозуміла? Усик переможе у Дюбуа дев'ятнадцятого липня цього року. Чи Усик переможе у Дюбуа? Да чи ні? Большой бой, трудный. Да. Да, вдасться. Але дуже тяжело. Вперед, вперед, да. Выздоровление, хорошие перемены. Вдасться. Переможе. Ну от будемо наблюдать. Тяжелый бой. Так, чи військова підтримка України розпалює і продовжує війну? Військова підтримка України. Чи розпалює і продовжує війну? Ну, перша карта — отрицательный ответ. Завершення буде.
Ну, довгі проблеми, але перша карта отрицательный. Не військова підтримка продовжує війну. Решение, новые перспективы и, ну да, отсрочка йде. Отсрочка, долгие проблемы и отсрочка. Ну, это тоже, я бы сказала. Вони ж там умови ставлять. Все, все равно за... Не, это не, это не так серьезно, ребячливость. Ну, это тоже. Сереж, включи кондиционер, жара. Духота, жара. Так. Чи справді, що українці, бі... українські біженці за кордоном спричиняють одні проблеми? <coughs> Чи це правда? Ні, це обман. Перша карта — обман. <clears throat> Та ні. Ні, ну таке рішення. Ну, якесь разочарование есть. А, разочарование в завершенні війни, війни, отсрочка. Вот это разочарование. А так, щоб біженці, такий договор і вот это разочарование только по завершенню війни. По боям, по ударам, по этим, по обстрілам. А таке рішення було. І це обман. Біженці ні. Так, хорошо. Який внесок України в перемогу у Другій світовій війні? Що вони там себе б'ють у груди, да? Що тільки вони перемогли? Який внесок України в перемогу у Другій світовій війні? Подивимось. Внесок. Хм. Добрячий внесок. Серьезное вмешательство по освобождению. Ще який, ще яка сила. І хороші новости. Как вознаграждение, облегчение страданий, освобождение. Конечно, внесок України добрячий.
Як говорили, що хлопці, українські хлопці йдуть, як ото вроді не перемогти, а погибать. Насмерть. Якщо вже пішло, значить, насмерть буде битися. Отакий внесок. Чи правда, що війна Росії в Україні має геноцидну природу? Чи правда це? А що, ні? Конечно. Геноцид, конечно. Распад, разрушение, жертвы. Да. Дьявол так гуляє, що не дай Бог. Має геноцидну природу. Чи є важливість посилення санкцій проти Росії? Чи є важливість посилення санкцій? Звичайно, є. Помощь хороша. Да. Тиранія їм велика. Тиранія і хаос. Звичайно. Важливість. Так. Рішення проблеми. Важливість є. Чи є Україна та Росія братнім народом? Україна та Росія є братнім народом? Покажіть нам. Враждебность велика. Непримиримость и враждебность. Ні. Ні. Негатив, враждебность. Болезненно борьба за выживание. Враг, враг, дьявол. Сильний ворог і довгі проблеми. Який братній? Ні. І терпіння вже нема от цього братнього народу. Не є. Так, що, що тут, чи зупинить Росія, якщо захопить? А, чи зупиниться Росія, якщо захопить Донбас?
Наївне питання. Чи зупиниться Росія, якщо захопить пол- повністю Донбас? Та какой там нет? Тупое упрямство — это нелогичность. Не, оно ему надо всю Україну. Весь наш дом, дім. Весь наш дім йому треба. Ні. Не зупиниться ніколи. Чи закінчуються в Росії ракети, снаряди та бомби? Чи закінчуються в Росії ракети, бомби? Ну, трошки зависло. Чи закінчуються? Ні, отрицательный ответ. М-м. У них помощь хороша, і вони там виробництво налажене. Ні. Ну, щось тут трусость, неуверенность есть. Та ні, ну выгодна сделка, їм там і помощь і свою, своє. Ні. Чому НАТО дає Україні так мало зброї? Яка причина? Чому? Ні, это говорят, это фантазии, що мало дає. Это фантазії. Ні, зброю дають, ну, правда, по умеренности. Просто у нас немає своїх запасів. Ніхто не виробляв. Отак. А то, що там, ну, дають по умеренности, конечно. Дають карта перемоги ось. О. І то, що там мало дають, е, дають достатньо. Дело воно вінч, увін- увенчується успехом. І договор такой, і э, это зброю, зброю по умеренности, конечно, ну, дають достатньо. Новые перспективы. И еще, и ще дають, і ще дають ось помощь, новые перспективы. Але бедственна ситуація, тому що немає в нас запасів, так як у Росії.
Чи запрацює ленд-ліз? Чи запрацює ленд-ліз? Да. Трошки пізніше. Переход в другое состояние и новые перспективы, карта мира, перемоги и хорошее предзнаменование. Да. Да. Трошки пізніше. Рішення таке проблеми. Так, запрацює. Ленд-ліз. Чи може Україна виграти війну? Конечно, да. Непримиримость, конечно, да. Але длительно. Вперед. И хорошие новости. Вперед движение. Але длительно. Положительный результат. Уже виграла. Але сильно дорогой ценой. Большие потери. Потери, тоска по ситуации, по людям. А виграти, да, положительный результат. Бедственная ситуация, потери, разрушение. Дуже дорогой ценой. Я же говорю, насмерть. Непримиримость, конечно. Чи може виграти? Уже виграла. Уже вистояли таку орду. <clears throat> Так, виграти, так. Так, моя відповідь. Яка головна перевага України у війні? Головна перевага українців у війні. Покажіть нам. <clears throat> Хм. Та терпіння таке, що нема ні в кого такого. Терпіння і сила духа в українців. Ось о перевага. Терпіння сверх меры. Хлопці ось, хлопці. Удача, вперед. И отдых нужен.
И вот эта отсрочка, раздражение. Ничего не, ус- не останавливает. И хитрость, и гибкость мысли, и терпение сумасшедшее, і сила духа. От яка перевага. Не зломиш. Чи підтримає Конгрес е, жорсткі санкції проти Росії? <clears throat> Да. Да, всі карти да, да, да. Так. Підтримає. Упорно так. Так, ну все, ці питання ми подивилися. Зараз подивимося трошки по областям, пройдуся. Так. Подивимося. Харків. Харків, що там на ближайші дні? Харків, терпение сверх меры. По прилетам, по ударам. Ну, сложна ситуация. Проблемы, сложна ситуация. Тут перемены идут. Прилет ще може бути. Борьба за выживание и тирания. И печаль. Карта. Перемены то йдуть. Успех, договор. Але ще прильот може бути. Так що Харків обережно. Ще сложна ситуація і тиранія. Так, Дніпро на ближайші дні. Дніпро по прильотам. Дніпро. Дніпро, страхи і якесь спустошення. Вчора показували, да, разрушение. І сьогодні теж переміни ось, але ще зависло все, зависло. Ну, переміни тут теж йдуть ось раз, два, три, чотири карти. Але з азартом ось спустошення і горе, мучення. Дніпро. Може бути прильот. Так, Одеса. Одеса. По прильотам на ближайшие дни. Одесса, проблемы, печаль, депрессия. Так, недоверие. Тоже подвешено все. Ще ситуация така зависла. Негатив. Одесса. І що? Враг за спиной і негатив. Обережно, загроза є. Трудная растрата энергии, страхи. Страхи і потеря. Прильот може бути. Може бути прильот, Одеса.
Запоріжжя. На ближайші дні. Що там чекає Запоріжжя? Так. На ближайшие дни. Вот это движение, говорят, бесполезная суета ворогу вот этому. Длительно и бесполезная суета, вот это движение, що вони там пытаются. Освобождение, воно карта йде, ось, освобождение. Запоріжжя, ка- карта конфликта, ще прильот може бути. А от що там наступ, вони там движение пытаются, бесполезно. Херсон. Херсон на ближайшие дни. По обстрілам. Так, Херсон тут щось. Удачі ще немає. Помощь идет. Помощь дружеская. Херсон ще критичний момент. Критичний с- ситуація. Неудача и тяжелое, тяжелое положение. Хлопці відбивають рішення проблеми. І ось обрив, прерывание. Але йде отсрочка. Ще, ще обережно Херсон. Миколаїв. Миколаїв на ближайші дні. По обстрілам що чекає? Миколаїв теж стіна препятствия. Хлопці там. Так. Решение проблемы. Новые перспективы. Карта перемоги Миколаїв. Так, тут що ще? І решение проблемы, як перемены хорошие солнышко. Сейчас солнышко подивимося, если. М, Да, удача Миколаїв, і карта радості, і карта перемоги. Вот эта вот перша карта, прям препятствие д- для ворога. Препятствие, стіна, Миколаїв. І переход в другое состояние. Ну, я Миколаїв не бачу. Ну, дорого, конечно, платить, але на місці дом, стабільність более-менее, карта перемоги. І перша карта стіна. Тримають. Ну, збивають, може. Ну, поки не показали Миколаїв. Так, Суми, Сумщина. Що там, які там, яка там ситуація на ближайші дні? Сумщина по обстрілам. Так, теж положительный результат, але трошки пізніше. Хлопці, воно по-умному, по-хитрому. Успіх, успіх у наших. Розбивають воно, розрив. Так, вот это, так, вседозволенность, печаль. Що там Сумщина? Сумщина ще може бути прильот. Ну, прильоти, обстріли. Долгие проблемы. І по звездам положительный результат, але по звездам трошки дальше і долгие проблеми. Так що ще обережно, але ніякої окупації тут нема. Тут хороша карта. Оно, помощь, помощь, хлопці треба. Ну, враг за спиною і ще уход врага. Уход врага. Отганяють.
Ну, ще обережно. Сумщина. Ще опасно. Київ. <clears throat> Київ на ближайші дні. Що там Київ? По обстрілам сложненько і критичний момент Київ. І прильот. Сложная ситуація, критичний момент і прильот. Київ. Так що обережно. Що ми там ще подивимося? Хмельниччину гляну. Щось там на Хмельниччину. Хмельниччина. По прильотам. Дело венчается успехом. Тут щось, якась загроза є, ось, о, чрезмерный ентузіазм, якась загроза. Проблеми. Якась проблема може бути. Але хороше, важне изменение і карта радости, і дело венчается успехом. Ну, якась загроза є, щось якесь. І що там Донеччина? Донецька область, що там твориться? Що там робиться? Донеччина. По обстрілам на ближайші дні. Хлопці, хлопці, пажі, усталость, истощение. Хлопці заморилися вже. Удари, удари. Тяжелое положение. Удари с азартом. Подвешено ще все. Сильний враг, сильний гнев, лізуть. Ще туди-сюди. Ну, тоже хорошее предзнаменование. Йдуть ось і карта перемоги. В наших хлопців там перемоги. Ось, о, победы. У наших хлопців хорошее предзнаменование і карта победы, триумфа, дух завоевания. Але ще щось його удари і туди-сюди. З азартом. Тримають хлопці. Донеччина ще обережно. Чи виїхати, чи укриття. Потому що там хронический. Що ще подивитися? Львів. На ближайші дні. Львів. Львів. Ну, хорошие перспективы и хорошие новости, Львів. Так, а тут що? Ну, щось таке, перемены, новые перспективы. Ну, ще ненадежно тоже. Так. Львів ще може бути тиранія і карта конфликта. Тоже тут перемены ось должны быть уже. Але ще може бути прильот. Львів. Волинь гляну. Волинь. Що там, яка там ситуація? Волинь.
Так. Волинь, може бути прильот. Ну, как ради выгоды. Прилет. Непримиримость, терпение сверх меры. Волынь. Что-то спустошення і прильот. Дві карти. Волинь, обережно, загроза є. Так, Нова Каховка, що там по прильотам? По прильотам, по ударам. Нова Каховка, Херсонщина. Подвешено ще. Тут положительное развитие, якби должны вже, але ще подвешено. По прильотам. Вседозволенность. Подлость. Так, решение. Нова Каховка. Дьявол прям с азартом. С азартом. Нова Каховка, идут перемены хорошие. Печаль, ностальгия, тоска. Переход в другое состояние, решение проблемы. Але ще подвешено. І ще можуть бути удари. Тупое ж упрямство. Отсрочка подвешена. Нова Каховка повертається додому. Надежно открываем дверь. Ще прильоти, Нова Каховка, обережно. Укриття. Так, що ми ще там мене просили щось, я не записала, наверно. Ну, наверно, все на сьогодні. Все подивилися, не знаю, що там, які там ще області глянуть. Чернівецьку? Чернів... Черновцы. Що там по прильотам? Черновцы на ближайшие дни. Та ні, там не, удача и изобилие, успех, и помощь хорошая, и освобождение от этого. Так, что тут? И договор. Н- Ні, не бачу, я прильота не бачу, ні. Рішення проблеми. Черновцы. Не, не бачу. Ну, вроде все. Все подивилися на сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.